Безпілотники атакували російські міста. Оборонне відомство прозвітувало, що все збили. Однак у столиці Чечні потужний вибух прогримів на базі ОМОНу. А ще вчора спецпризначенці та Збройні сили України провели дві масштабних і потужних спецоперації зі зменшення палива у противника. Деталі підриву нафтобази в Орлі та локомотиву у сорок цистерн у Запорізькій області дивіться просто зараз. З вами я, Ангеліна Швець, ви на Фабриці новин, тисніть на лайк та підписуйтесь. Уночі вибухи лунали у Краснодарському краї, Курській та Білгородській областях Р Ф. Принаймні про це пишуть російські ЗМІ. У Міноборони Росії заявили про атаку дронів і успішне відбиття. Що ж, у відомстві Андрія Білоусова зазначили, що РосППО збила п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, тринадцять з них знищені над акваторією Чорного моря і по одному над територіями Курщини та Білгородщини. А от що відбувалося насправді і куди прилетіло, дивіться. Це було у столиці Чечні. У Грозному БПЛА вгатив по базі місцевого ОМОНу. Вибухи у Грозному прогриміли близько сьомої ранку за Києвом. У районі міста упали близько двох дронів, пишуть місцеві пабліки. Однак, за попередньою інформацією, один дрон вдарив по другому полку, а інший по базі ОМОНу. Ну, це ви щойно бачили, так? Згодом у місті пролунали чотири вибухи. У небі літало одразу кілька великих безпілотників. Місцеві в паніці кажуть, що не дрони були, а щось більше схоже на літаки. Ну так-так, у страху очі великі. Зазначу, що це вже не перша атака військових баз у Грозному. В ніч на дванадцяте грудня ударні БПЛА вдарили по будівлі другого полку Ем Ве Ес. Тоді Рамзан Кадиров заявив, що безпілотники начебто збила ППО, однак через падіння уламків у приміщенні сталася пожежа. Також дрон атакував полк спецназу Дона ще четвертого грудня. Сьогодні розкрили деталі вчорашнього нальоту на нафтобазу в Орлі. Пригадайте. Так от, горіло там чи не цілий день учора. Станція розташована на магістральному нафтопродуктопроводі Рязань-Тула-Орел. Цю станцію називають «Стальной конь», і вона обслуговує чотириста сорок два кілометри магістрального трубопроводу та сто дев'яносто п'ять кілометрів відводів до нафтобаз Орел-Курськ і Самара-Брянськ.
Тобто це не просто нафтобаза, як намагаються представити кремлівські ЗМІ, а ключовий елемент системи транспорту нафтопродуктів супротивника. Цінність такого удару лежить далеко за межами поняття матеріальних збитків. Ефект таких операцій належить до стратегічного рівня. Залишити війська противника у прикордонній смузі та Курській області – дуже серйозна ставка. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зазначає, що знищення резервуарного полку всерйоз і надовго порушить роботу станції, а це найсильніший удар по паливній логістиці супротивника у прикордонному секторі. Далі цитую. Танк важить п'ятдесят тонн і штовхати його не вдасться. Без палива армію паралізовано. Головна зброя України у цій війні – інтелект, зазначив Братчук. Зверніть увагу, що це не перша атака на цю станцію. Раніше, шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, по станції вдарив безпілотник. А ще вчора Сили оборони України провели спецоперацію зі знищення логістики військ Р Ф у Запорізькій області. Що ж, деякі канали, посилаючись на джерела в Ес Бе У, заявляють, що унаслідок знищено сорок цистерн пального на чотири мільйони доларів США. Ви гляньте, як все це яскраво палало, а я розкажу подробиці. Так от, Ес Бе У разом із ГУР та військовими командування Таврія, С З Г та Ес Бе Ес організували диверсію з підриву колій під час руху поїзда з цистернами поблизу села Олексіївка Більмацького району. Коли потяг зупинився і почалося горіння частини цистерн, у гру вступили ер ес зе ве «Хаймерс» від СУВ «Таврія». Ракети вразили локомотив та крайні вагони, щоб ворог не міг розтягнути цистерни та врятувати частину палива. Внаслідок спецоперації знищено локомотив та сорок вагонів цистерн, а також на тривалий час виведено з ладу важливу залізничну гілку, яка забезпечила російські війська. Впевнена, що вам точно сподобалося це відео, тож мерщій тисніть на вподобайку і долучайтеся до обговорення усього почутого та побаченого в коментарях. А ще закликаю не перемикатися, бо наша команда «Фабрики новин» підготувала для вас ще більше цікавого і важливого. Цієї ночі у небі оборонці помітили навалу дронів. Усього П П О вдалося знешкодити п'ятдесят шість ворожих Б П Л А. Ще через активну протидію сорок дев'ять безпілотників не досягли своїх цілей, вони локаційно втрачені. Три дрони повернулися у Росію. Сили оборони відпрацювали в межах Чернігівської, Сумської, Київської, Полтавської, Черкаської, Хмельницької, Миколаївської, Харківської, Донецької та Дніпропетровської областей. З вечора учора на Дніпропетровщині працювала повітряна оборона. Через російську атаку зачепило приватний сектор у Дніпровському районі. Пошкоджені два будинки, автівка, газогін та лінії електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомив очільник області. А зараз прошу звернути увагу на наступне відео. Дивіться, ось так цієї ночі збивали ворожі шахеди бійці дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Відбувалося це у Харківській області. Однак практично опівночі росіяни застосували авіабомбу по території Золочівської тергромади. Окупанти вгатили кабом по відкритій місцевості біля сіл Баранівка та Карасівка. За даними Олега Синєгубова, люди не постраждали. А учора з обіду армія Росії обстрілювала Борівську та Куп'янську громади. Внаслідок атаки пошкоджені будівлі. Сьогодні вранці Зе Ес Ер Еф здійснили напад на місто Харків. Голова О В А повідомив про вороже влучання у Київському районі міста. На місце виїхали усі профільні служби. Зазначається, що окупанти влучили в землю, пошкоджено скління житлового будинку. Однак постраждала сорокавосьмирічна жінка, її госпіталізували. Путінські війська атакували дронами Миколаїв, пошкоджено об'єкт інфраструктури, є поранені. Про це повідомляє голова О В А Віталій Кім. Процитую. Сьогодні, п'ятнадцятого грудня о шостій п'ятдесят сім, ворог атакував місто Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Є пошкодження на об'єкті інфраструктури. Поранено двох працівників, зазначив Кім. двадцятишестирічна жінка та шістдесятидвохрічний чоловік поранені внаслідок російських атак на Запорізькому та Василівському районах. Впродовж доби окупанти завдали чотириста двадцять дев'ять ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Гатили з авіації, різних видів безпілотників, артилерії та ер ес зе ве. До О В А надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Протягом чотирнадцятого грудня армія диктатора здійснила сімдесят шість обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано сто сімдесят шість вибухів, звітують в О В А. Також минулої доби п'ятеро людей отримали поранення через дії загарбників на Херсонщині. Російські військові били по соціальній та транспортній інфраструктурі в житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та двадцять три приватні будинки. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчу споруду, станцію техобслуговування, гараж та приватні автомобілі. На Хмельниччині, повідомив Сергій Тюрін, ворожі дрони заб-, збивали сили П П О двічі. Ще учора надвечір і вже під ранок сьогодні. Керівник області пише, що, на щастя, обійшлося без постраждалих та руйнувань. Усього П П О знешкодили три ворожих цілі. Бережіть себе та рідних і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Далі розкажу вам ще більше важливої інформації, тож натисніть на лайк та перевірте, чи підписані ви на «Фабрику новин». За мить я продовжу.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.